Була в гостях Єва Кош. Її чоловіка був такий випадок, що він вколов ботокс, і сталася саме така історія.
Так, це птоз відбувається. Це може бути помилка лікаря. Да? Занадто низько вкололи, не, не, неправильно зрозуміли анатомію, як все влаштовано в нього, в цього пацієнта. Можливо, збільшене або перебільшене дозування, тому що дуже часто для чоловіків беруть більше дозування.
Ну, так, так.
І, ну, так, і це, можливо, спровокува-, спровокувало, а можливо, просто, ну, в нього унікальне таке знаходження того м'яза.
Поршень такий <laughs> загнали. Чоловіки дуже бояться цієї фрази «ботокс в очі», де навколо очей безпечно ми можемо використовувати ботулотоксин.
Всі бояться очі, от прямо то пацієнтів це якийсь страх, да? Тобто всі там на лоб міжбрівку ще якось дійшли, а коли ти їм кажеш, що у вас ще активний круговий м'яз ока, вони так, ні-ні-ні, давайте потім.
Вони бояться мішків під очима, набряків, таких стійких.
Дивіться, ботулотоксин ми колемо ось тут в латеральній частині, там це здебільшого три-чотири ін'єкції маленьких, да, навколо, от якраз по коловому м'язу ока.
Так як можна невдало тут заблокувати відтік лімфи?
Пацієнти з набряковим типом, да, в кого є грижі, в кого є така пастозність, то, ну, треба, якщо прям нас турбують ці гусячі лапки, ми їх колемо, але в мінімальних дозуваннях, дуже поверхнево. Тобто краще спочатку не доколоти, подивитися, потім прийде пацієнт на докорекцію, і ми, якщо потрібно, то додаємо. В деяких випадках, якщо ми прям бачимо, що ну, дуже, да, грижі, дуже схильна до набряків, е, е, людина, то, звичайно, краще взагалі не колоти.